Всім привіт, друзі! Прийшла посилка з Аліекспресу, вскриємо та й подивимося. Це прийшли до мене воблера. Заплатив я за одну штуку 79 центів. Смішна ціна, але можете сміятись. Но щуку вони ловлять. Заказував я вже їх. Там продає два магазина, Via Lures і Prom Lures, ну якось так. Коротше, посилання я оставлю під відео, кому там треба буде. От оці воблера. Коротше, з цих двох, як ви думаєте, який краще працював? Оцей. Оцей відловив щук і гарний щук. Просто з жадністю. А не знаю чому, от натуральчик під дохлу рибку не дуже ловив. Скажімо, взагалі погано ловив. Це після того, як я підкрасив його, додав серебристо-синіх бльосток, то зробив одну покльовку. Ну, побачимо ще, як на слідуючий рік, то перекрашу в кислотника його. А цей то реально половив щук. Ще й гарний щук. Цей раз я заказав кислотники. Один кислотна форелька, а другого заказав типа Майтагер. Ну, Майтагер, по-моєму, там чорні полоси, тут серебристі. Думаю, нічого там страшного. Гачки гострі, кільця. Ну, тут вроде би одне жало, то підгострити треба. Кільця на перший час підуть, а там при случаї заміню на плоскі. Може, і зразу позаміню. Заводне кільце познімаю і вперед. Тут якби не помню. Тут теж слабенька оця покраска була поверх. Щось вони це лакіроване, і поверх вони дали оці точки, п'ятна. Ну, принаймні, ловили. Я Якщо найду, не поудаляв, то доложу до цього відео, як оцей воблер ловив щук.
Опа, є. Є. Щукенце є. Зачет. Зачетна щукенце. Латать яку що. Навіть два, мабуть. І щука бореться до останнього. Опа! Може, ну не втекла. Друзі. 2710. Гарненька. Гарненька шупакабра. Друзі, покажу цього воблера. Це, не знаю, копія на якийсь там Megabass. З Аліекспреса. Гарних щук ловить. Вже не одну піймав. Вже покоцаний. Але працює, і слава Богу.
Якщо я не поудаляв, чесно кажучи. Посилання на ці воблера я оставлю під відео в описі. Дякую вам, друзі, за перегляд. Слава Богу, слава Україні, героям. Пока. Пока.